Якою стала Україна через рік після Майдану? Нині цю тему обговорювали місцеві експерти та представники з країн Європи. Захід приурочили до річниці Революції Гідності. Жодних оцінок, лише аналітика подій, що були тоді, і тих, що відбуваються в країні зараз.
Фактично, ми навіть разом з вами, журналістами, хочемо зробити глибокий аналіз економічних, політичних, соціальних і, мабуть, військових, хоча ми не є військовими експертами, але загальний аналіз. Аналіз свободи слова. Чого нам не вистачає? Без будь-яких оцінок.
Нині українці живуть в стані війни та постійної боротьби із зовнішнім та внутрішнім ворогом. Україна після Майдану втратила Крим, отримала АТО та невтішний курс долара. Своїх обіцянок влада не виконала, кажуть учасники круглого столу.
Все-таки нам варто йти до децентралізації влади. Ми бачимо, що наші кошти, наші з вами податки використовуються якось зовсім не в правильному руслі. Ми не повинні зараз годувати терористів на Донбасі. Ми не повинні давати їм опалення власним коштом. Ми не повинні у них купляти вугілля. Раніше ми купляли в олігархів, сьогодні ми купляємо у терористів. Ну це ж, ви розумієте, нонсенс.
Ще однією негативною зміною в Україні з часу Майдану експерти називають збільшення міграції українців до Республіки Польща. До кінця року польські дипломатичні установи видадуть українцям майже 1 мільйон віз.
На кінець серпня, початок вересня 1500 українців попросило статусу біженця в Польщі. Це надзвичайно, бо жоден попередній рік не відзначився такою кількістю. Більшість цих людей – це вихідці з Криму, зони АТО, котрі, не маючи можливості взяти собі шопінг-візу чи іншу візу, тікали туди у пошуках кращої долі.
Найбільшою проблемою українців є проблема влади, вважають прикарпатські аналітики.
Знову ж таки, листок паперу прочитати урок, на жаль, складно.
Позитивною післяреволюційною зміною називають те, що в Україні сформувалася єдина нація.
Тому я попросив на секунду. Ну це робилось і партії. Ті партії, які тоді рахувалися опозиційними. Сьогодні вже ця думка є сумнівна дійсно, чи правильно, чи неправильно.
Рано чи пізно, прогнозують експерти, ми будемо мати професійну патріотичну армію.
Ми побачили відношення до нас поїхати до Києва.
Цю тему вчора обговорили у Львові. Наступні зустрічі відбудуться у Тернополі, Рівному, Луцьку та Києві.
Збирали по 200-300 і більше гривень.